А, ну а може.
Вот, не було. Що я тут телефон быстро,
Цигарок больно хочеться. Та в мене ще ж є.
ну, що там? Ти що, ти що? Реально, партия, ти що буде? Алло. О, ну здесь же читаем, тут пока парковщика ищем, он парковщика вроде потом туда. Ну да, зараз побачимо. А вот що, це він є.
А, похоже, вроде як парковщик.
Батя, слідкуй за ним, я собі
Ага, да. Кудись телефонує. Ні, він зйомку веде, фотографує машину.
Наберемо людей.
Да. Щоб я тільки більше бачив. Ну, у мене він в полі зору.
Доброго ранку. 322. Сейчас ми його покличемо.
Покличемо. Як то
Набираються люди.
Славі.
О.
Добрий день, Лена Дідусь. Дідусь, батя, батя.
Да-да. Доброго дня. <laughs> Всім доброго дня.
Доброго дня, доброго ранку, доброго дня, всім присилаю. Так, на ГО за 129. Ревізор. А ну, <clears throat> на ревізорі зв'язок нормальний?
Нормально, нормально.
Заходьте в ефір зразу.
Да.
Доброго дня, слухаю.
Доєднуйтесь.
Чекаємо на ефір. Батя, тобі вітання.
Да? Вітанечко приймаю.
Так, шукаємо латиша на зв'язі.
Всім вітання.
ТЦК хуже. Ми там, де ТЦК не ходить. Знаходимося. Тут ТЦК не ходить, де ми ходимо.
Чомусь.
Латиш на зв'язку, моя ти риба.
Ого, вийшов.
Так, єсть.
Доєднай.
Так. Ну що, 200. О, вже 500 людей є. Так.
Цього достатньо.
На ревізорі зв'язок нормально? Серега, нормально чути видно? Все. Клас. Серега, знайшли людину в чорній формі. Ми там, де ТЦК не ходять, ми в тому місці знаходимося. Тут сюди не ступала нога ТЦК. Бережи вас Боже, да. Привіт із Дніпра. Привіт, Лена, привіт із Києва. Бережи вас Боже, дякуємо за українську ефір.
Дякуємо всім, дякуємо.
Я не з ТЦК. Анатолій Підчасюк. Ми там, де не ступала нога. Так. Серега. Зараз Серега виходить на зв'язок і починаємо працювати. Маленький. А, Сережка на місці. Так, Серега, переключаюсь. Так.
Починаємо.
Да. Доброго дня! Ви у нас інспектор паркування. Да. Дуже приємно. Екопатруль міста Києва. Алексей Сизонович. У нас до вас прохання.
Повинні знати.
Ходімо, ми вам дещо покажемо.
Цікаві речі.
Цікаві речі.
У вас відеофіксація включена?
Да.
Це добре.
Чого? Я був тут чи 2 місяці тому, хлопець не злякався, пішов з нами, куди не ходять.
Так.
Інспектор паркування з нами. Ви ж офіційний інспектор, що на роботі. Штрафи ви виписуєте, правильно? Не.
Так, наскільки я там бачив.
Парковка на місці інвалідів. Це ж порушення і можна виписати штраф.
Ну, ми не перевіряємо документи.
Ні, дивіться, є знак, особи для журналістів, стоїть автомобіль.
Ну.
Якщо ми позведемо власника, він вийде, його не буде.
Та ні, а ми ж не перевіряємо документи, ми не маємо права.
Ні, це зовсім про друге.
А. Тоді ходімо, там 30 машин стоїть з порушенням.
В мене зараз вже.
Ні-ні. Ні-ні, ходімо, ходімо, ходімо. Ви, до вас вже дивиться тисячі людей.
Ні.
Ходімо, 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 ходімо. Воно дивіться, на той стороні.
Я.
Це вже ваш <laughs> обов'язок собі
Ходімо, ходімо, ходімо з нами.
Ні, вже, мабуть,
виконати.
Ходімо.
не зовсім обов'язок.
А чому б і ні?
Воно 30 автомобілів стоїть, ми посчитали, 30 автомобілів з порушенням стоїть. Давайте почнемо з першого.
Да, давайте отсюда. Буде цікаво.
Я тобі, так. Починаємо. Ось, весь ряд з порушенням стоїть.
Ну, як бачите, да?
Давайте. Перший автомобіль. Що це таке машина? Беремо. Духовне управління в справах апарату Верховної Ради.
Ну, дивіться, тут стоїть
Ні-ні-ні. Це дорога. Вони перекрили що?
Ні, ну там же ж перекритий проїзд.
Смугу.
Де проїхали?
Ну там далі.
Стоп, ви будете штрафувати цей автомобіль чи ні?
Ні, я не буду тут штрафувати.
Чого? У мене є відео, де ваш напарник тут штрафує в рамках чинного законодавства з поліцією разом. Ви зараз відмовляєте штрафувати чи?
Ну да, я відмовляюсь, ви знаєте.
Чого, подожди, подожди, чого ви відмовляєтесь? Ви ж інспектор паркування.
Чекайте, чекайте.
Йдемте, йдемте, вам покажу, йдемте зафіксуємо ці номера. Давайте виписати штраф. Ви що, боїтеся чи що?
А, ні, нічого не боюсь.
Ну так що, вони з порушенням стоять. Вони перекрили лінію полосу для зустрічного транспорту.
Я ж вас попереджував відеореєстратору, що вас.
Перекрили. Давайте ось давайте ось 00 07 00.
Ну дивіться, там же.
Не бійтеся, давайте. Виписуйте штраф.
Я та не боюсь,
Ну.
чого мені бояться. Просто що.
Він з порушенням стоїть чи ні?
Він порушення, так.
А?
Да.
Давайте от ось цього машинки.
Тобто ви підтверджуєте, що він з порушенням стоїть, правильно?
Йдіть сюди. Йдіть сюди, будь ласка, інспектор. Виписуйте штраф на автомобіль.
Дивіться, от по-перше, я не працюю, я працюю, сам приймаю рішень і несу за нього відповідальність.
Да. Так, він стоїть автомобіль з порушенням чи ні?
Так.
Ось от полоса, бачите, перекрили всю лінію.
Він стоїть, він буде оштрафований, не турбуйтесь.
Давайте виписуйте штраф.
Всьому своє час. Але я це не роблю по указці.
Але давайте зробимо таким чином, як ви дробите людям.
Ви розумієте, я.
По указці?
Да.
Квитанція.
У вас є указ не штрафувати.
А?
Сюди не заходить, указ.
Ні, я говорю, по указці.
Ні-ні-ні, я не указую.
От, я буду працювати.
Ми просто, ми наблюдателі, ОБСЄ, ми все.
А, ну так, ви працюєте, а я буду працювати в своєму режимі і, вибачте, в мене трошки зараз просто по часу друга локація. Я б з задоволенням допоміг.
В смысле локація? Ми пройшли з 50 метрів всього лиш від того місця, де ви стояли. Ми вам показали, стоять автомобілі з порушенням. Зараз поліцію визовемо викликати.
Ну, дивіться, це вже вулиця Липська.
Серега, виклич поліцію, інспектор паркування відмовляється штрафувати автомобілі, які стоять з порушенням.
Це вже вулиця Липська, а то вулиця Інститутська.
І що?
Так що,
І що?
У вас у інспектор з паркування вам виділяють якусь вулицю, таку одну?
Ну, у нас є локація, да, у нас є.
Покажіть, де це написано. Ну як, от ви заступили на роботу.
Що значить?
Вам людина як от іменно каже, начальство каже, вам тільки ти на цій вулиці штрафуєш, а на цій не штрафуєш. Правильно я розумію?
Ну, по локаціям ми працюємо по локаціям.
Та не локація, ну допустим, вулиця, ви пройшли 50 метрів за угол, там, де ви стояли.
Ні, ми працюємо по локаціям, так що.
Ви будете штрафувати чи ні? Ці автомобілі.
Так що це не ваша локація, ви хочете сказати, да?
Да, це не моя локація, так що.
А правопорушення теж не ваше.
Ну, що значить?
Серег, ну, ви будете штрафувати чи ні?
Ні, не буду. Я не буду штрафувати, це не моя
Ви не будете. Да.
Тобто ви відмовляєте.
локація. І.